Мої вітання, друзі. Мене звати Павло Ковальчук, я ведучий ютуб-каналів Клочок Тайм, а також Центру громадської аналітики «Вежа». Це четвер, сьоме листопада, і сьогодні говоримо про очікування від президента Дональда Трампа. Чи зможе він дійсно заморозити або зупинити цю повномасштабну війну Російської Федерації проти України? Дуже багато чуток стосовно цього є, і західні медіа опублікували дуже багато цікавих статей у цьому контексті. Ну і про це будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем Олександр Антонюк, політичний консультант, а також військовослужбовець Збройних сил України. З нами сьогодні буде спілкуватися. Але перед цим я закликаю вас обов'язково підтримувати цей матеріал своїми вподобайками, підписуватись на наші ютуб канали, якщо ви чомусь досі цього не зробили. І пишіть свої думки стосовно тем, які будемо обговорювати. Загалом пишіть, як ви сьогодні чергова повітряна атака Російської Федерації, столиці не здоровиться. Ну і загалом, звідки ви нас дивитесь, також цікаво дізнатися. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Дійсно, дуже багато думок стосовно е, приходу Трампа е, і його обрання сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. І у себе у Фейсбуці е, ви написали цікаві слова. Це виклик для нашої дипломатії, який вимагає активного зміцнення союзів з іншими ключовими партнерами. Зважаючи на нашу дипломатію, є інформація, є повідомлення, уважно стежимо. Дмитра Кулебу змінив пан Сибіга, міняються дипломати, міняються посли, і, що цікаво, іноді ну, відправляють у посольство за кордон людей непрофільних. Наприклад, той самий Олексій Данілов, якого відправили у Молдову, буквально нещодавно мав честь спілкуватися з паном Валерією, це посол Молдови в Україні, він сказав, ще поки що не спілкувалися з Даніловим, ще він не прибув до Молдови. Тому як Україна впорається з цим дипломатичним викликом? Чи достатньо у нас е, скілу, так, якогось досвіду для цього? І чи знайдемо ми спільну мову із Дональдом Трампом?
Нова реальність, я думаю, що ми будемо вимушені так чи інакше знаходити цю спільну мову. Я б навіть би так би питання не ставив, тому що е, в кінцевому результаті певна залежність, точніше, більшість залежність наших навіть можливостей е, тримати оборону залежить від Сполучених Штатів Америки. І очевидно, що в комунікації доведеться змінювати підходи на більш прагматичні.
Угу.
От, тому що, читаючи мій допис, там ще одна така цікава річ, що підтримка Сполучених Штатів Америки, і це я зараз не даю взагалі не тільки про Трампа, але просто Трамп, на Трампі це легше зараз, мені здається, як приклад показати, що е, підтримку, яку ми маємо, е, в тому числі не просто просити, а там вибивати, вигризати, так, ми маємо бути свідомі, що це не, вже не про цінності, що це по великому рахунку про інтереси і про гроші, великі гроші. І з цього контексту нам доведеться вибудовувати прямі і непрямі комунікаційні підходи.
Тому що, коли я говорю про не прямі, або навіть точніше про прямі, так треба чітко розуміти, що одні з найбільших спонсорів виборчої кампанії Дональда Трампа це були виробники зброї.
Угу.
Значить, відповідно, я думаю, що тут якраз ми маємо вибудовувати нову лінію, яка називається ленд-ліз. Це буде більш практично, мені здається, зараз підхід, і в даному контексті, принаймні, буде справедливо і зрозуміло, в тому числі для тих, хто з табору Трампа, з тих республіканців не підтримує Україну і її допомогу. допомогу. Тобто таких як там Спарц, ну пригадуєте, так, яка дуже багато заяв робила. Я припускаю, що буде, очевидно, якийсь аудит теперішньої допомоги, тому що Трамп в перші місяці однозначно буде зараз намагатися наздогнати своїх попередників.
А це цікаво, пане Олександре, тому що буквально кілька днів тому до Києва прибув фінансовий інспектор Сполучених Штатів Америки, але, як ми розуміємо, ще із адміністрації Дональда Джозефа Байдена, чинного президента.
У нього... Так.
Тобто вони зараз щось перевіряють і потім ще будуть перевіряти, так?
Ну, я думаю, що це процес, який буде зараз розтягнутий в часі, тому що е, в будь-якому випадку передача справ однієї адміністрації, іншій адміністрації потребує в тому числі і фінансового аудиту.
Угу.
Тут, тут жодних якихось зрад чи там перемог, тобто бути не може, тобто це є абсолютно нормальна процедура. Тепер, коли я згадував за союзників, які ми маємо зробити, так, я мав на увазі декілька ключових країн, які сьогодні мали би стати для нас нашою опорою, тому що у них схожі загрози. Це Південна Корея, яка чітко розуміє, що Північна Корея, яка зараз буде незначним, але особовим складом набувати певний досвід бойових дій на території України, ну так чи інакше, це є загроза для, для Південної Кореї. Японія, тому що Північна Корея в тому числі є і загрозою для Японії з кінцем результаті і протистояння з Китайською Народною Республікою. Тобто там також може бути не за горами. Велика Британія – це суб'єкт геополітичний на європейській карті, яка по великому рахунку, ця держава може сьогодні відновити свій вплив, оскільки в Дональда Трампа все-таки присутній оцей ізоляціоністський підхід, і я не виключаю, що якісь певні відтоки з боку впливу на Європу, з боку Сполучених Штатів Америки може мати місце. А враховуючи, що в європейських країнах ще зараз набирають політичні популярності ультраправі сили, які однозначно будуть, ну, або мають достатню лояльність до Російської Федерації, до її політики, це також є відповідною загрозою, і ми повинні також думати вже на декілька кроків наперед, не розраховуючи, наприклад, на те, що Німеччина а, може не змінити свою позицію там протягом найближчого року. Тому що це теж є, ну, тобто ми повинні зараз вибудовувати там ті союзи, в яких ми можемо бути впевнені, впевнені в ближчий і в ближчий час, і взагалі в даль-, в дальню перспективу. Тобто я називаю Туреччина, Британія, Південна Корея і Японія, та? Тобто ключові моменти. Ну і Сполучені Штати Америки тут же як получиться.
Я не думаю, що США повністю, тобто, відмовиться від підтримки України, але певні труднощі у нас в комунікаціях однозначно будуть. Чи будуть вони більшими, ніж вони є зараз? Я не готовий сказати. Але ми чітко також маємо бути свідомі тому, що адміністрація поки що ще чинного президента зробила недостатньо, а на моє глибоке переконання, зробила достатньо для того, щоб збереглася Російська імперія. І, відповідно, вона зробила, будемо так казати, частково в чомусь і Трамп правий.
Угу.
Сполучені Штати Америки при адміністрації Байдена, перед цим ще Обами, не зробила абсолютно тих кроків, які би не уможливили оцю широкомасштабну фазу війни. Тому в даному...
І про це часто говорить Трамп, пане Олександре, часто говорить Трамп про те, що саме за його президентства Україна не втратила жодного квадратного кілометра е, своєї землі, вона отримала зброю, але якщо дивитися на цю історію в зворотньому боці, вона і не відвоювала жодного кіло-, квадратного кілометра, і отримавши зброю, ми її купили насправді, а не отримали безкоштовно удар від Сполучених Штатів Америки. То чи можна говорити, що насправді Трамп настільки успішніший у підтримці України, ніж, наприклад, та сама адміністрація Байдена? І як оці проблеми в комунікації можуть повпливати на успішність Трампа на нашому українському ринку?
Ну, давайте так, зброя – це бізнес. Трамп є відвертим в цьому плані, і тут ми ілюзії будувати не повинні, і в кінцевому результаті ми також повинні вже нарешті усвідомлювати, що якщо ми будемо розраховувати виключно на безкоштовну допомогу, то вона нам буде влазити боком.
Угу. Угу.
Ну, це, це однозначно. Сьогодні стоїть питання виживання нашої держави. Тепер, якщо ми говоримо з позиції, що дам, Трамп на, скажімо так, надав нам цю зброю, ну, він для початку також її не хотів надавати, це було тиск з боку окремих республіканців, і в кінцевому результаті це було досягнуто. Ця ціль, да? І більше скажу, що цю зброю нам забороняли використовувати в зоні бойових дій під час проведення е, е, ну, так званого АТО, назвемо це, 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 це в такому контексті. Ну, тим не менше, ця зброя нам все рівно пригодилась. Е, Трамп чітко пригадує, тобто в нього є своя комунікація з Путіним, але давайте згадаємо з вами, як, вони, як Трамп себе повів в тій же самій Сирії, коли, відповідно, відчув, що Путін його, грубо кажучи, киданув. І я думаю, що якраз оця історія, коли Трамп буде, маючи сподівання на те, що він зможе домовитися з Путіним, воно зіграє такий злий жарт, як свій час зіграло злий жарт, або точніше, наздогнало нашого чинного президента Володимира Зеленського, який також йшов на вибори з тим, що е, Е, просто треба перестати стріляти, пригадуєте, так? Ну, теза начебто правильно, тобто він йшов як президент миру. Сьогодні це абсолютно президент країни, яка бореться, тобто президент війни. І припускаю, що в Трампа чекає та ж сама історія. І це вже не тільки про Україну, це про інші глобальні виклики, які собою створюють так звана коаліція зла, як ми це називаємо, так?
Угу.
Коаліція тоталітарних режимів. Хоча сам по собі Трамп також сповідує, от, ну, грубо кажучи, цей тоталітаризм. Це теж треба мати на увазі, тобто психотип, що в Путіна, що в Кім Чен Ына, що в Трампа десь, ну, плюс-мінус чимось схожі. Але разом з тим, якщо у Трампа в адміністрації Байдена, точніше в адміністрації Трампа буде ілюзія в тому, що він зможе Росію вибити з лона Китаю і налаштувати, тобто створити якби протистояння проти Китаю, я думаю, це велика помилка. Рано чи пізно все рівно, я думаю, що можливо, і можливо нам треба буде підказувати там на рівні різних комунікаційних треках. Хоча я думаю, що в Сполучених Штатах Америки це абсолютно усвідомлюють, що е- Китай буде став в будь-якому випадку зараз розвивати оцю загрозу для них, в тому числі економічну. Тому зрозуміло, що їм треба вкладати в ту ж саму Індію кошти, можливо, потім з часом в Африку.
Угу.
Але конфлікт і протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами Америки буде доти, поки вони не згодять питання, як вони будуть освоїти Сибір разом. Все в кінцевому результаті буде впиратися в Сибір.
Пане Олександре, знову ж таки про комунікацію. Відслідковую коментарі під своїми ефірами на інші, на іншому майданчику, і там приходять, наприклад, ті самі росіяни і кричать, волають: ну все, тепер Зеленському гаплик, тепер кінець Україні, прийде Трамп, порядок наведе. Начебто вони розцінюють Трампа як свого російського кандидата. Разом з тим Зеленський і Трамп провели вночі якусь телефонну розмову. Ми домовилися підтримувати тісний діалог та розвивати нашу співпрацю. Сильне, сильне лідерство США життєво важливе для всього світу та справедливого миру, написав Зеленський у доповнення до свого привітання Дональду Трампу. Чи справді от можна зараз забути якісь скандальні питання е, стосовно е, взаємовідносин Трампа із Зеленським, і чи справді Дональд Трамп може забути усе, що було раніше, і дійсно сфокусуватися саме на політичних питаннях, а не особистісних?
Я думаю, що такого не буде. Я думаю, що певні прохання, можливо, тобто до Володимира Олександровича з боку адміністрації президента будуть надходити. Не факт, що вони будуть публічними, але я думаю, що люди типу Трампа нічого не забувають. Ну, разом з тим, дивіться, це ж політика все рівно, тобто вона є глобальна, і я би не, скажімо, не применшував там вагу, скажімо, присутності окремих навіть республіканців, які також будуть так чи інакше чинити той же самий тиск і, відповідно, ті ж самі наративи. Просто питання в іншому, ну, які кроки готові здійснити нова адміністрація, зокрема і президент, для того, щоб, ну, не закінчити війну, тому що війна екзистенційна, вона так швидко не закінчиться. І це треба бути свідомим, і ми повинні на цьому робити акцент. А закінчити оцю гарячу бойову фазу. Тому що сам контекст того, що намагаються втихомирити Росію, йти на переговори, це вже не про мир і не про справедливість, тому що Росія, яка є країною-агресором, є терористом, а тероризм має бути покараний. І факт переговорів, а не створення умов, щоб Російська Федерація потерпіла розгром, ну, ставить взагалі під питання оці цінності, тих, от, про які от ми от починали з вами оцю розмову.
Угу.
Так, що зло має...
Пане Олександре, ви говорите про окремих республіканців, так? Є наскільки серйозний вплив на Трампа має, наприклад, той самий його син, який ще двадцять другого липня у своєму інстаграмі тролив відверто нашого президента після того, як з'явилася новина про зняття Джозефа Байдена із президентських перегонів. Він виставив начебто такий собі скріншот, ну, звісно ж, це все мем, де Зеленський дзвонить п'ятдесят два рази Джозефу Байдену і питає, а гроші ще будуть надходити Україні, правда?
Ну, це політичний жанр такий, знаєте, от це просто такий тролінг, жанр і тому подібне. Тут же ж питання не в тому, чи е, син має вплив на Трампа і так далі. Це просто світогляд людини. Знову ж таки, це повертається про гроші. Але повірте мені, тобто, ну, не син Трампа заробляє ті гроші. Ті гроші стоять за спонсорами, які вкладалися в кампанію.
Ні.
Наголошую, що це є виробники зброї. Ну, значить, відповідно, якщо ми будемо зараз шукати, а дайте нам кошти, а, а може все-таки будемо думати за ленд-ліз, тому що, дивіться, знову ж таки, давайте згадаємо, дві тисячі двадцять другий рік.
Так, травень місяць.
Начебто було проголосовано а, Байденом типу ленд-ліз. Де цей ленд-ліз? А потім виявляється, що, а, ну, принаймні з боку нашої діаспори, які е, свій час і на Маркарову бочку котили, які е, виставляли їй претензії, чому вона не актуалізовує це питання, і вона постійно це питання гасила на рівні навіть публічних обговорень серед громадян України або діаспори української в Сполучених Штатах Америки, тому що така була позиція овального кабінету в Білому домі.
Так.
Тобто це була формальність, яку потім, знаєте, грубо кажучи, от ми не використали ці можливості. А в кінцевому результаті, відповідно, сьогодні зараз знову ж стоїть питання, що нам потрібен ленд-ліз. І нам потрібен ленд-ліз не просто якоїсь обмеженої номенклатури, а все, що необхідно для того, щоб ми могли ефективно тримати оборону. Нам потрібен буде цей ленд-ліз. І авіація нам потрібна, і відповідні і ракети тощо.
І на основі ленд-лізу ми повинні також, відповідно, доукомплектувати наші збройні сили і, відповідно, проводити навчання особового складу тощо. Тому що проводити, ну, будемо так казати, мірятися особовим, виключно особовим складом з Росією ми також не можемо. І це також, відповідно, має бути логіка. І другий момент, те, про що ми говоримо, да, ну, зрозуміло, членство НАТО – це наша стратегія. Але розуміємо, що з цим можуть бути, і точніше не можуть бути, а будуть великі труднощі. Значить, відповідно, ми повинні, от те, про що я говорив, про союзників, формувати певну доктрину і формувати на основі двосторонніх, трьохсторонніх безпекових угод нових, да, з Британією, з Туреччиною, тощо, як я говорю, військово, безпековий, економічний, політичний блок. Тому що, враховуючи, що Європейський Союз може ближчими роками піти в політичну глибоку кризу за рахунок е, заселення або посилення ультраправих сил в різних країнах і, відповідно, їхнє представництво в Європарламенті, ну це точно буде не зараз, ну, грубо кажучи, це може, ну, це точно не період певної стабільності, певної єдності, і вона буде суттєво відрізнятися, ніж те, що ми мали в дві тисячі двадцять другому році.
Угу.
А створення певного тренду, це якраз дозволить нам, відповідно, вистояти. Якщо Трампу вдасться призупинити гарячу фазу війни, це також я буду вважати певним успіхом. І далі буде просто питання, яким чином ми зможемо використати те невелике часове вікно, бо Трамп, очевидно, має амбіції наступні, щоб його каденція асоціювалася з безпекою, щоб бойових дій при його каденції ні в Європі, ні в інших точках світу не були або були дуже-дуже, відповідно, обмежені.
Угу.
Тому в цьому контексті я думаю, що в Трампа є певне своє бачення. І це не про любов до України, це його виключно геополітичні інтереси, і плюс, знову ж таки, це про гроші.
Пане Олександре, я чому запитав про сина Трампа, його вплив на його рішення? У дві тисячі сімнадцятому році повстанці атакували місто Хан Шейкун підконтрольне, так, і використали хімічну зброю. Тоді було дуже багато відеозаписів, як страждають діти. І в ЗМІ писали, що донька Дональда Трампа Іванка підходила до нього і питала: тато, ти нічого з цим не зробиш? Ну і він зробив, він відправив е, есмінець В М С і ракетами «Томагавк» завдав удару по Асадівській авіабазі. От у цьому контексті, чи можуть такі якісь особисті сімейні речі, так, е, Трампа як людини консервативної і е, традиційної, е, уникнути, усунути смерті? Можливо, це не на перших шпальтах зараз у засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, але все ж.
З боку Сполучених Штатів Америки буде відтягуватись будь-які рішення, які можуть створити пряме протистояння з Російською Федерацією. Це дві ядерні держави, і їм цей конфлікт точно не потрібен. В цьому контексті, разом з тим, якщо Трамп себе відчує ошуканим, тут, власне, тут ще дуже ключовий момент, це може бути якраз оця передумова, коли можуть нам надати абсолютно все.
Угу.
От в цьому контексті. Тому що все решта, ну, Я мало в це вірю, і тим паче, знову ж таки, для того, щоб е, та ж сама Іванка Трамп, відповідно, зайняла позицію там України, значить, з нею, відповідно, має, ну, як мінімум, зустрічатися там перша леді тощо. Тобто це, це має бути цілий, цілий протокол і цілий напрямок діяльності, комунікації.
Угу.
Поки що нам про це говорити рано. Ну, те, що, знову ж таки, у нас будуть складні взаємовідносини, це факт. Але те, що вони будуть прогнозовані, це також факт.
Wall Street Journal пише кілька планів, які можуть розглядатися Дональдом Трампом. Його обговорюють зараз його радники. Один із них – створення демілітаризованої зони на нинішній лінії фронту. Україна відмовляється від планів вступити в НАТО ще як мінімум на двадцять років, і за це Сполучені Штати Америки продовжують підтримувати Україну. Ну і ваш колега, також політичний консультант Олександр Харебін вчора таку заяву зробив, припустив, що командування Збройних сил України може заявити про виконання усіх своїх задач на території Курської області Російської Федерації. Це може стати передумовою та сигналом для Трампа в рамках потенційних мирних домовленостей із Російською Федерацією. У вас, як у військовослужбовця, запитаю, ну також у, як у політичного радника, консультанта, пане Олександре, вам видається це все на правду? Це може бути так?
Дивіться, питання в іншому. Україна може і не відмовлятися від вступу в НАТО. Питання, чи в Україну беруть в НАТО.
Угу.
Це політична спекуляція на тему безпеки. Ну, бачите, це не зовсім популярно. От в моєму контексті має бути чітке розуміння. Якщо Україна не в НАТО, значить вона має бути ядерною державою. Ну, третього в плані гарантії безпеки не дано.
А про це Зеленський, до речі, говорив.
Ну, тобто або ядерна держава, або в НАТО.
Поки що ми обираємо НАТО.
Ну, ну, значить, ми обираємо НАТО, значить, відповідно. Ну, тобто, якщо нам пропонують, е, відповідно, е, відмовитись від НАТО, то, допустимо, окей. А як ви пропонуєте? Тобто, щоб ми залишилися знову наодинці і щоб нас вбивали?
Угу.
А чим громадяни України сьогодні гірші від тих же самих громадян Польщі, Німеччини тощо? Чому одні можуть жити в безпеці і користуватися благами цивілізації, а українці не можуть? Що не так? Я думаю, що в цьому контексті ми повинні піднімати ці питання і тиснути не так не тільки на політиків, а тиснути ще на громадян тих чи інших країн, особливо там, де є така риторика. Тому що я розумію, що е, просування теми ядерної в публічному просторі – це дуже небезпечна тема, тому що Російська Федерація буде це використовувати і аргументувати, чому вона хоче бити по інфраструктурі, особливо ядерній, тощо, так? Але, ну, чудес не буває. Ну, на, проти нас сьогодні воюють де-факто дві ядерні держави. Ми говоримо про Росію і ми говоримо про Північну Корею. І поки що я не бачу, щоб інші ядерні держави за нас якимось чином вступали. Тому в даному контексті, да, ми повинні говорити не, не, не просто як там про НАТО, типу як геополітичне, а НАТО це як безпека.
Іран ми не враховуємо, пане Олександре.
Ну і плюс також треба все-таки додати, що участь або, скажімо, присутність України в НАТО тільки посилить цей альянс, враховуючи і бойовий досвід, Враховуючи наш креатив, наші вже тепер і знання, ну і відповідно, ну, тобто, це в кінцевому результаті якраз і поставить під сумнів, що в Кремлі, що їхня військова операція їм дає оті плоди, на які вони розраховували. В кінцевому результаті, якщо ви боїтеся ескалації, то ця ескалація, ну, просто-напросто рано чи пізно прийде. І про це також треба чітко говорити. Да? В тому і варіанті, як і про те, що, знову ж таки, дуже цинічно виглядає, коли вводять проти Росії санкції, але тим не менше ми потім знаходимо на тих же самих ракетах чи знаходимо е, в тих же самих шахедах, е, комплектуючі тих же самих американських виробників.
Угу.
Ну, ну, багато речей, про які ми маємо про що сказати. А про те, що нам пропонують, знову ж таки, не вступати там в НАТО і так далі, то просто-напросто тут має бути ключове питання. Тобто ви сподіваєтеся, що протягом двадцяти років Російська Федерація зможе поглинути Україну? Ну, тут питання, яка мета? І який, знову ж таки, зміст тоді НАТО, якщо він не може, відповідно, захистити право на існування і міжнародне право? Ну, це теж один з таких ключових моментів.
А яка доля, яка доля Курської області, пане Олександре, у цій е, мирній конструкції перемовницькій?
Тому, дивіться, я не пов'язую мирні конструкції з Курською областю, тому що це є певна зона бойових дій, і якщо Збройні сили України, точніше Генштаб, ухвалить рішення звідти виходити, це означає тільки для того, щоб посилити інші ділянки нашого фронту.
Угу.
Тут, тут просто це точно не про мир, тому що, як бачимо, Росія не дуже, або в Кремлі не дуже опікується Курською областю. Ну, для них, в принципі, що Курська область, що Донецька область, в їхній інтерпретації все однаково.
Найближчим часом чи побачимо ми від Дональда Трампа реальні намагання умиротворити так Владимира Путіна, і чи буде якісь поступки з того боку, з кремлівського? Тому що ми чули вчора заяву Сергія Лаврова, який сказав, ну всі перемовини лише після усіх досягнень, усіх цілей так званої спеціальної військової операції.
Ну, якщо е, досягнень військової операції, ну, то ми ж чітко розуміємо, типу, це поглинення України. Ну, значить, відповідно, в Дональда Трампа буде інший пакет втихомирення.
Угу.
Він, я сподіваюся, він буде більш практичним. Ну, знову ж таки, ну, спроба, не до, скажімо, спроба заморозити гарячу фазу війни в Трампа буде. Чи буде вона успішна, я не готовий сьогодні говорити. Але якщо вона буде неуспішна, то, відповідно, далі буде ескалація. Вже з боку, відповідно, посилення української сторони, тобто нас з вами. От це я точно припускаю. Ну, можливо, будуть інші ще конфлікти вибухати на інших там точках планети. Це теж один із таких ключових моментів. Чи вистачить е, потужності Сполучені Штати Америки? Ну, при бажанні, я думаю, що вистачить. Тут же, знову ж таки, Історія така, ну, тобто, тут і про кошти, і про відчуття безпеки тих чи інших країн. Ну, спроба, знову ж таки, повторюсь, буде.
Будемо уважно стежити.
Подивимося.
Будемо стежити, в тому числі з вашою допомогою, пане Олександре, дякуємо, що долучилися. Олександр Антонюк, політичний консультант та військовослужбовець Збройних сил України, з нами спілкувався. І дякую вам, шановні друзі, за те, що підтримуєте розмови своїми вподобайками, ютуб-канали Клочок Тайм, а також Центр громадської аналітики «Вежа» своїми підписками. Діліться з своїми друзями та товаришами цим відео, тому що, ну, говоримо про важливе, про те, що стосується кожного з вас, абсолютно без розбору. Дякуємо, що приділили свій час. Мене звати Павло Ковальчук. Бережіть Україну всередині та навколо себе. І слава Україні! На все добре.